Доброго ранку, дорогі брати і сестри у Христі, доброго ранку, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 10 годин 13 хвилин ранку, 12 січня 2021 року. Зараз достатній мороз, і всім хочу побажати, що гарно одягайте дітей, самі одягайтесь, не перемерзайте, бо дуже-дуже може обійтися ваше лікування дуже дорого. І пам'ятайте, що ви потрібні тому колу, в якому ви живете, і без вас вони не обійдуться, бо вони вас люблять, вони вас цінують і дорожать вами. Тож і ви дбайте і про себе, і автоматично тоді будете дбати про тих, хто з вами рядом. Щастя, здоров'я, радості, Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з Тропи мудреців. Цікаве Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.